Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars через те, тому що 15 про це відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я відкрию на основі 20 демонічних стардропів і надіюсь, що мені звідти пощастить і нарешті випаде цей гіперзарядний скін. Так, мені тут випала сторона Ангелі, ну в принципі, ладно, окей, погнали. І в мене тут я зайняв друге місце в цьому сезоні. Зараз давайте подивимося. Так, мене не обігнали, зайняв друге місце. І в мене 13 перемог зробив, мені дали 20 стардропів рандомних на вибір. Ну я виберу демонський, бо я дуже хочу гіперзарядний скін на Мортиса. Якщо я думаю, я його в цьому відео 100% вже виб'ю, тому ми в цьому відео його і протестимо, і прокачаємо на максимальний ранг. Ой, ну не на максимальний ранг прокачаємо, коротше, прокачаємо його на максимальну силу, бо в мене є на нього гіперзаряд, але 11 сили ще немає. Ну, коротше, погнали, в принципі, брати ці стардропи, і давайте перед тим, як я їх почну відкривати, швидко прорекламую свій телеграм-канал, тому QR-код ви зараз бачите в себе на екрані, або заходіть по ссылці під цим відео, там дуже багато різних новин, тому заходіть. От, наприклад, якщо хочете отримати ось цю таку класну іконку, то там є ссылка, тому заходіть по ній і забирайте собі на халяву цю іконку. Ну окей, а я почав відкривати перший стардроп, ну поки що у нас мімо, ладно, не страшно, 100 блінгів нам дали. Так, другий вже, блін, а капець. Ну відео, звісно, вийде не сильно довго, але я надію, що ми зможемо вибити хоча б щось цікаве. Так, ну поки що падають тільки блінги, нам капець, як багато блінгів вже випало, вже майже 1000. Можна купити скін за 30 кристалів, але нормального поки що нічого не падає. Навіть якась іконка чи пін мене вже не випадає, мені здається, що в мене вже всі вони є. Але тепер мені падають блінги, але дайте мені один єдиний скін, просто скін на Мортіса той основний дайте, або вже хоча б якийсь, і все, і я буду довольний. Ну поки що вони відкриваються дуже швидко, і мені це прям взагалі не подобається. Мені падають просто одні блінги, ну я в шоці. Ми вже десь 10 відкрили, тому погнали відкриваємо далі. Ну де ці стардропи? Чому в мене аккаунт такий невезучий? Алло, я не розумію. Де? О чому? О чому? Зараз може треба чуть почекати, щоб зараз стардроп, зараз енергія ця назбиралася, мені випав якийсь нормальний чи що? Коротше, ладно, відкриваємо. Відкриваємо, ну от знов швидко. Ну чому вони так швидко відкриваються і просто мені нічого не випадає? О, це вже довго. Це вже дуже. Ура! Це вже дуже довго. Це по-любому зараз має бути крутий скін, тому давай ставте лайки. Давай, давай, давай. Це скін, скін, скін і. Це скін, але це скін на Колет. Я, звісно, довольний, що я вибив скін, але я вибив скін взагалі, який я не хотів. Я думав, це буде гіперзарядний, а мені випав просто скін на Колет за 149 кристалів. Звісно, це крутий скін, але, блін, все одно, я хотів крутіший. Я хотів крутіший гіперзаряд, і ну ладно, окей, відкриваємо далі. Давайте вже відкриваємо ці стардропи, тим більше тут лишилося буквально прям дуже мало. Все це вже, напевно, що було останнє, це вже останнє, це точно вже останній стардроп. І, ні, це ще один є, і він, до речі, довго відкривається, але не дуже довго. Ладно, забираємо 500 монет. Ну капець, бачите, мені просто падають монети, мені вже нічого іншого не випадає. От самі отакі штуки. Ну що ж, ми не змогли знову ж таки вибити цей гіперзарядний скін. Я просто в шоці. Чому мені не випадають? Які в мене шанси вибити, я от не розумію. До речі, що сьогодні я зміг апнути Френка на максимальний ранг. Я дуже в шоці, я його зміг апнути. Мені треба всіх на 930, але я зміг його апнути взагалі на 1000. Це, до речі, дуже добре.
Ладно, давайте хоча б протестимо скінчик на Колет, який нам випав, бо вже не буде вже відео прямо настільки коротким. Ну, скін, в принципі, непоганий, це пародія на скін. До речі, у мене теж тут є гіперзаряд, але я його не прокачаний маю, ну ладно. Я мене поки що на це тратити не буду. Коротше, цей скін, ну це пародія на Малефісенту, коли як вона називається, з третього сезону Brawl Pass. Ну, цей скін, в принципі, прикольний, але, блін, ну хочеться гіперзарядний скін. Я дуже надіюся, я буду робити вже останню спробу. Я буду, ну, останній раз вибирати сторону демонів, коли я нафармлю, типу, ці штуки. Якщо мені звідти знову ж таки не випадає, все, я тоді буду дивитися на цих ангелів. До речі, тут я можу зараз бути топ-1, бо тут виграли тільки один раз за весь час. Коротше, ладно, зараз давайте бігом беремо Колет, може ми навіть в цьому відео є встигнемо апнути на 30 ранг. Це, до речі, буде дуже таки непогано. Так, окей, ми зараз тут забираємо. І куди можна піти? Ну, в ШД тут погана карта для Колет, тому зараз давайте, напевно, що підемо. Ну, давайте хай буде сейф, бо іншої приблизно. Хоча, давайте, окей, давайте пробуємо нокаут, може мені зараз там пощастить. Окей, полетіли до гри, і я зараз буду, до речі, якщо ми зараз виграємо одну каточку, я отримую зараз ангельський стардроп. Якщо мені зараз звідти випаде з одного ангельського стардропа гіперзарядний скін або хоча б якийсь, я буду просто максимально в шоці. Ну ладно, окей, полетіли. До речі, цей скінчик максимально підходить під мою цю бойову карточку. Окей. Так, проти нас Кенді, Дінамайк і Байрон. Окей, в мене гаджет на хілку, тому непогано, я думаю, ми зараз затащимо. Так, ну, о, ладно, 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 так, не попадають по нам, не попадають, це дуже добре. Так, от вже вийшов Дінамайк, його Байрон хілить, це погано, але ми вже граємо 3 в 2, це дуже добре. Це прям дуже добре. Так, я попав в тичку в стінку. До речі, в цій Колет взагалі майже тички не відрізняються від того от основного скіна. Так, давай доб'ю. Я здобив ультою. Так, от зараз треба акуратно, акуратно, так, Байрон себе відхилив, це дуже добре, що він не на мене ультанув. Ой-ой-ой. Так, от зараз тут треба бути акуратним, бо ми лишилися з ним один на один. Ні, так, ладно, він зніс цього кактуса. Так, ага, не попав, не попав, знову ж таки не попадає. Окей, одну тичку попав, але це не страшно. Так, мені, напевно, що треба теж гаджет юзати. Так, окей, він попав знову. Він зараз. Блін, а, він не вийшов. Ай-яй, він вирішив чекати. Ладно, я одну тичку також попав. І зараз ульта. Ультою я попадаю, але залишаємо 800 хп. Ну капець. Ну добийся. Ну капець. Ну чому? А, я зрозумів, він витратив ще раз ульту, щоб відхилитися. А мені зараз буде капець. А мені от зараз буде капець, якщо я не відхилюся нормально. Давай, давай. Ну це вже точно має бути виграний раунд. Він витратив вже майже всі гаджети, якщо не помиляюся, і кучу раз ультанув. У мене також майже мінус всі гаджети, але зате в мене є ульта, і в нас вже за нами один раунд є. Окей, полетіли. Полетіли далі зараз так. Де в нас хто є? Так, я не розумію, Байрон, напевно, що наліво пішов чи куди, бо я його щось не бачу. А, я зрозумів, він справа. Так, Дінамайк вже задомажений. А, так, а де цей? Ага, Кензі бачу, але я виношу. Блін, я не виніс Байрона, це найважливіше його визнести, бо він може хілитись, це дуже погано. Так, ладно, окей. Окей, він не попадає. Давай, давай. Yes, попав ультою, пощастило, що я його просто прочитав. І так, ми вбиваємо Кензі, і Дінамайка також я збиваю ультою. Я по-любому тут буду зоряним гравцем, бо я поробив тут просто величезну купу цих кілів. Виходимо, да, я зробив 5 кілів. Ну окей, зараз давай тоді вийдемо. Мені, на жаль, не вистачає всього на всього 3 кубків до 30 рану, я вже наступну катку йти не буду. Зараз давайте ми просто виходимо, відкриваємо один ангельський стардроп і на цьому вже можна буде закінчити відео, бо нам знову випали блінги. Чому мені падає так багато блінгів? Ну я, звісно, не сильно розстроюсь, бо блінги це класно, у мене вже 30 тисяч блінгів, мені вже хватає вроді би на 6 скінів за 149 кристалів, але все одно я хочу гіперзарядний скін.
Ладно, тоді, на жаль, мені прийдеться закінчувати відео, бо гіперзарядний скін мені не випав. Ну, тому кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.